Привіт, мене звати Руслан Газанфаров, і я працюю Android-розробником в продуктовій ай ті-компанії Universe, яка розробляє бізнес-застосунки та має свій ар енд ді-центр.
Хто такий Android розробник і що входить в його обов'язки?
Android-розробник – це людина, яка відповідальна за розробку програмних рішень під одну з найпопулярніших операційних систем для мобільних пристроїв Android.
А хто може бути Android-розробником з огляду на знання і навички, яке потрібно мати підґрунтя для старту?
Я би сказав, що для старту було б гарно мати, а, ну, це не всі мають, зрозуміло, і це треба розвивати, аналітичне мислення та певний математичний бекграунд, але це застосовано тільки для легкого старту, а так в цілому може почати будь-яка людина з будь-яким фундаментом, тому що Android-розробка стає легшою з кожним роком.
А які плюси і мінуси роботи Android-розробника?
З плюсів я би сказав, в першу чергу це можливість свої рішення а, пощупати, стати їх основним користувачем, це дуже прикольно. Ну і також розробляти програмні рішення для кількох мільярдів мобільних пристроїв, але це і в свою чергу буває мінусом, тому що дуже багато різних вендорів, дуже багато надлаштувань над системою Android, і іноді бувають купа різних проблем, пов'язаних з цим.
Про кар'єрні перспективи: скільки заробляє такий спеціаліст та куди може вирости?
Ну, я би сказав, що в Україні Android-розробник заробляє достатньо, можна подивитися на Djinni. А щодо кар'єрних перспектив, я притримуюся думки, що не кожному розробнику треба зростати до сі ті о, але і така стежка теж відкрита. І в мене є кілька знайомих, які пройшли цей шлях від самого початку до сі ті о, але це залежить від безпосередньо продукту. А також у ринка завжди є потреба в людях, які поведуть за собою команду мобільних розробників, ну і інженіринг-менеджерах. Тобто це приблизно такі стежки є у Android-розробника для зросту. Існує такий міф, що нативна розробка завжди краща за мультиплатформену, і я би хотів його розвінчати одразу з кількох прикладів. Наприклад, Netflix в своїх продуктах вже давно перейшов на окремий шар бізнес-логіки, яку вони розповсюджують по своїх платформах, а це ті ві, мобайл, веб, і цей шар, він мультиплатформений. Також є дуже багато вже крутезних продуктів, які повністю розроблюють свої мобільні рішення на мультиплатформених рішеннях по типу Flutter, і вони при цьому взагалі нічого не втрачають. І скоріше навіть набувають десь швидкості в розробці, десь меншої кількості розробників, яка потрібна для підтримання таких рішень, тому мультиплатформена розробка в якомусь сенсі стає майбутнім мобільної розробки.
А як проходить твій день? Чим ти займаєшся?
Зазвичай починаю свій робочий день о дев'ятій, іноді навіть раніше, і починаю з складних задач одразу, щоб з ними якомога скоріше розпрощатися, а потім поступово переходжу до більш простих задач, паралельно дивлюся крашлітику та аналітику наших продуктів, яких зараз два. Ну і потім вже там, ну, зачастую ще бувають мітинги, але мені пощастило працювати в компанії, де я все ж таки більше займаюся програмуванням, ніж ходжу на мітинги, і мітинги в мене там чотири-п'ять на тиждень, що дуже небагато.
А робиш зарядку для спини?
Я бігаю багато.
Тобі не нудно програмувати?
За ті вісім років, які я займаюся програмуванням, мене ця думка іноді надходила мені, але вона дуже швидко перебивалася якимись новими челенджами, викликами, новими продуктами, тому кілька разів за вісім років це небагато. Я думаю, що я буду ще довго програмувати, тому що я полюбляю створювати крутезні нові речі з нуля.
А що будеш робити, якщо андроїдів не стане?
Обов'язково знайду якусь нову технологію або платформу, де треба буде розробляти нові круті речі з нуля.
Назви топ три софт-скіли, якими має володіти Android-розробник.
Я би сказав, комунікабельність, відкритість до нового, адаптивність.
А яку книгу порадиш прочитати і чому?
Перша книжка, яку я з нонфікшену почав читати, це «Hooked» на гачку. Я би порадив її прочитати, щоб дізнатися, як мобільні продукти по типу Інстаграма і Фейсбука контролюють свою аудиторію і формують звички.
Що побажаєш людям, які тільки починають свій шлях в Android-розробку?
Побажаю початківцям безтурботності, щоб прийняти речі, які ви не в змозі змінити, сміливості змінювати речі, які в змозі, та мудрості знати різницю.